Емілі сиділа у кріслі колісному і з жахом спостерігала, як обертаються скляні двері бізнес-центру. Шансів заїхати туди самостійно в неї не було, а покликати когось на допомогу означало виставити себе повною нікчемою в перший робочий день. Емілі вплотну під'їхала до входу і намагалась розгледіти, чи є якась кнопка, що сповільнить цей механізм. Вона з силою обтерла спітнілі долоні об чорні брюки. Раптом збоку від неї постала висока чоловіча постать. «Вам потрібна допомога?» – запитав добродушний низький голос. Емілі підняла очі і побачила симпатичні ямочки на обличчі років 30. Нервово засміялась. Я програла бій цій клятій штуці, що обертається, визнаю. Незнайомець, як ні в чому не бувало, почав відходити вбік від Емілі, і на секунду їй здалось, що він її тут кине. Коли він раптом відкрив звичайні двері поруч і, притримуючи їх, рукою показав проїжджати. Емілі зашарілась, але проїхала. «Пробач, можливо, я мав запропонувати тобі допомогу із заїздом?» «Ні», – вигукнула Емілі. «Твоєї допомоги було більш ніж достатньо. Дякую». Не визначивши для себе, чи потрібно ще щось казати, Емілі поїхала в напрямку охорони. Вона забрала тимчасову перепустку і нервово стисла її в руках. Перша перепустка, перша робота. Коли вона подала своє резюме в юридичну фірму West & Co, то не сподівалась, що його хоча б переглянуть. Фірма входила в топ-10 найкращих в усій країні. І хоч освіта Емілі була відмінною, практичного досвіду в неї було поки замало. Піднявшись на потрібний поверх, колеса крісла Емілі погрузли в дорогому килимі. «Ти вже тут?» – роздався суворий голос. У дівчини побігли мурахи по шкірі. Це була та сама Патрісія Вест, засновниця фірми та акула всіх судових залів. «Так, я приїхала трошки раніше, щоб...» Патрісія перебила Емілі. «Є справа. Пояснення і знайомства потім. Чекаємо на тебе в конференц-залі, як тільки приведеш себе в порядок». Погляд Патрісії впав на брудні від коліс долоні Емілі. Дівчина була приємно здивована, що окрім килиму, офісний простір був доволі зручним для неї. Коли Емілі заїхала в залу, за столом сиділо ще троє людей, окрім самої Патрісії. «Знайомтесь, це Емілі. Вона буде спостерігати за процесами та роботою з клієнтами». З вуст Патрісії ця фраза прозвучала як заклик нічого самостійно не робити та іншим не заважати. Але Емілі це не засмутило. Патрісія представила всіх колег за столом. І яким же здивуванням для Емілі стало те, що містер Ямочки на симпатичному обличчі теж був тут. Їй залишилось сподіватись, що він не розкаже про її казус з дверима. Дейв не розповів, саме так його звали. Поруч з ним сиділи брат і сестра Стерни. Якби Емілі довелось їх описувати, Вона б використала слова гострі, уважні та недоброзичливі, а особливо на контрасті з ямочками. Патрісія одразу перейшла до справ, не давши Емілі розвинути свою думку. Зараз фірма займалась дуже суперечливим позовом. Десяток місцевих жителів звернулись до них з проханням не допустити перебудову району, в якому вони жили. Більшість людей з того району вдалося вмовити підписати договір на добровільне виселення в обмін на квартири в нових будинках. Але були й ті, кому це зовсім не підходило. Свого часу цей район заселяли та розбудовували мігранти, тож він вдосталь встиг сповнитися мультикультурним колоритом і став наче улюбленою лоскутною ковдрою. Мені потрібна відповідь, чи є в наших клієнтів шанси відвоювати свій брудний недозаселений райончик? Чого брудний? Неочікувано роздався голос Емілі. Ви там були? Що ти сказала? Перепитала Патрісія. З чого ви взяли, що район брудний? Ви там були? Це написано в матеріалах справи, їдко зауважив Меттью Стерн. Як ми зможемо переконати когось, що район потрібно залишити, якщо самі про нього так відгукуємось? Запитала Емілі. І питання дівчини дійсно посіяло в головах нових колег певні роздуми та ідеї. Так давайте запросимо присяжних та суддю подивитись на цей район. Вони ж не можуть прийняти рішення, так і не бачивши район та його місцевих мешканців. Теоретично можуть, повернула до реальності Дейва Патрісія. Проте ідея хороша, варто спробувати. А якщо ні, у вас 48 годин, щоб придумати інше рішення. Патрісія вже збиралась виходити, коли кинула суворий погляд на Емілі та Дейва та заявила: Ви двоє, це була ваша ідея. Тож ви і поїдете переконувати суддю та присяжних поїхати в той богом забутий район. Всі, окрім Емілі та Дейва, вийшли з конференц-залу. Між ними повисла тиша, яку порушив Дейв. Що ж, я думаю, нам краще буде поїхати туди разом. Я підвезу. Емілі переживала, що їй буде потрібно пересісти з крісла на сидіння, а Дейву скласти крісло. Однак все пройшло доволі добре. Було відчуття, що Дейв це робив не вперше. І хоча Емілі дуже хотіла їхати в тиші або просто під музику, вона вже підготувалась до питань. Наприклад, нащо вона сюди влаштувалась, з чого взагалі вирішила, що вона юристка, ну і найголовнішого, що з її ногами. Натомість її здивувало інше питання. Яку музику ти слухаєш? Емілі з полегшенням видихнула. Ну, зазвичай я слухаю джаз. Але якщо ти хочеш послухати щось інше, я не буду... Емілі не встигла договорити, як почула джаз-версію Fly Me to the Moon.
За час дороги дівчина вперше за день розслабилась. І тільки коли прийшов час виходити з машини, вона помітила 7 пропущених від батька. І коли Дейв пішов діставати крісло, нарешті передзвонила. «Емілі, я місця собі не знаходив», – почула вона знервований голос батька. «Знаю, вибач, мені одразу дали завдання. Ми з колегою вже знайомимось з матеріалами». І знайомство дійсно було дуже успішним. Район зелених дубів був дійсно засаджений зеленими дубами, через що й отримав таку назву. Високі дерева не пропускали шуму доріг та приваблювали різних птахів, а також давали необхідний затінок. Будівлі і правда виглядали трохи занедбаними, хоч по газонам та фарбованим огорожам було видно, що кожен блок і намагався підтримувати порядок своїми силами. Крісло Емілі повільно котилось вузькою вуличкою між дерев'яними будинками. Дейв ішов поруч, тримаючи в руках теку з документами, і час від часу поглядав на неї. В повітрі пахло свіжоскошеною травою, а десь неподалік чулося веселище дітей. «Ти це бачиш? Ніби діснеївський мультфільм», – раптом зупинився Дейв і вказав уперед. На маленькому майданчику стояла сцена, на якій кілька дітей з батьками щось репетирували під гітару. Уявити щось подібне серед гамірливих багатоповерхівок було просто неможливо. Емілі та Дейв саме закінчували фотографувати старі вулиці, коли одна з перших мешканок району, місіс Роджерс, на вигляд років під 50, махнула їм рукою. «Якщо ви справді хочете зрозуміти зелені дуби, подивіться на це», – сказала вона, ведучи їх через затінені алеї. І ось перед ними виріс справжній гігант, величезний дуб із розлогим гіллям, що розпросторилось на десятки метрів. Стовбур був настільки товстий, що його важко було б охопити навіть 5 людям разом. «Цьому дубу 600 років», – гордо мовила місіс Роджерс. «Він був тут ще тоді, коли тут не було ані міста, ані доріг. Ми його оберігали всі ці роки». Емілі обережно погладила шорстку кору. У її голові промайнула думка. «Пам'ятка природи», – прошепотіла вона. «Що?» – перепитав Дейв. «Якщо цей дуб офіційно визнати ботанічною пам'яткою природи, будь-яке будівництво на його території або поруч буде заборонене. Захисна зона навколо дерева може заблокувати перебудову всього району». Дейв здивовано округлив очі. «Ти певна, що це спрацює? Були прецеденти?» «Так», – впевнено відповіла Емілі. «В багатьох містах це практикують. Наприклад, як Вітков дуб у Хорватії. Дуб, якому понад 600 років, охороняється державою. Будь-яке втручання на певному радіусі навколо нього заборонене законом. Ми можемо ініціювати процедуру визнання дуба пам'яткою.
Дейв захоплено всміхнувся. Ти геніальна! Це може стати переломним моментом у справі. Потрібно діяти швидко, сказала Емілі натхненна. Я вже сьогодні ввечері напишу звернення до місцевого відділу охорони природи. І краще буде, якщо ми залучимо пресу. Розголос допоможе пришвидшити процес. Вони зробили ще кілька фото дуба з різних ракурсів, зафіксували точні координати і записали коротке відео з розповіддю місіс Роджерс про історію дерева. Цей дуб, який пережив 6 століть змін, тепер міг стати головним союзником у їхній битві. Вже в дорозі назад Емілі уважно роздивлялась замітки, ще раз обдумуючи, як краще подати справу. І раптом, майже випадково, вона кинула оком на екран телефону, де блимало нове повідомлення. Воно було від невідомого номеру. Будь обережна, у Вест і Ко тобі не друзі. Серце Емілі підскочило. Вона швидко вимкнула екран і повернулась до вікна, намагаючись приховати тривогу. Дейв помітив її напруження, але нічого не сказав. Це був лише початок. Вона відчувала це шкірою.